Вулицю в Нових Білярах перейменують. Рішення про це прийняла комісія 6 вересня. Назва «Жовтнева» підлягає декомунізації. Вирішено, що вулиця тепер носитиме ім'я полеглого командира 28-ї бригади Віталія Гуляєва. 7 вересня комісія засідала вдруге.
Проговорено алгоритм дій, тобто підготовлено анкетування з питаннями до місцевих мешканців, буде здійснено виїзну комісію, на якій ми, як члени комісії, будемо відповідати на питання, які будуть ставитися місцевими мешканцями, та доведемо норми законодавства щодо перейменування. Жовтнева, відповідно до постанови, підпадає під декомунізацію, тому, ну, в будь-якому випадку вона буде перейменована. Це ми і хочемо довести до населення, що вона буде перейменована, і нами прийнято рішення про те, що доцільно перейменувати на ім'я Віталія Гуляєва.
Громадські слухання в Нових Білярах відбудуться наступного тижня. Дата та місце проведення будуть повідомлені пізніше.